Відповідача виконавчий комітет Кіровоградської міської ради про скасування свідоцтва про право власності встановити. Позивач звернувся до суду з позовом про скасування свідоцтва від 20.10.2004 року за номером 641 про право власності приватного підприємства «Вагран» на цілий будинок по проспекту Університетського, 21 в місті Кіровограді, яке видано виконавчим комітетом Кіровоградської міської ради. Через канцелярію суду представником відповідача подано заяву про відвід судді з посиланням на пункт 4 частини 1 статті 20 Цивільного процесуального кодексу України. Представник позивача та третьої особи Ільченка Володимира Івановича та представник третьої особи виконавчого комітету Кіровоградської міської ради заперечили щодо задоволення заяви про відвід судді в зв'язку з його безпідставністю, а також вказали, що цими ж підставами представник відповідача мотивував відвід, заявлений в минулому судовому засіданні. У відповідності до пункту 4 частини 1 статті 20 Цивільного процесуального кодексу України суддя не може брати участі в розгляді справи і підлягає відводу, самовідводу, якщо є інші обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. Для того, щоб обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді, лягли в основу заяви, вони повинні бути доведеними. Однак обставини, наведені в заяві щодо невручення відповідачу копії документів та неповідомлення відповідача про дату, час і місце розгляду справи, не відповідають дійсності. У матеріалах справи на аркушах справи 100, 119 містяться відомості про належне повідомлення відповідача про розгляд справи. Крім того, міститься клопотання відповідача від 12.09.2016 року, що свідчить про те, що ще в вересні місяці відповідачу було відомо про розгляд справи. До речі, в цьому ж клопотанні містяться дві адреси відповідача, на які йому надсилається поштова кореспонденція суду. В зв'язку з тим, що представник відповідача не звертається до суду за отриманням копії позовної заяви та доданих до неї документів, відповідачу вказані документи направлені на іншу адресу, зазначену самим же відповідачем, аркуш справи 26. Із змісту заяви про відвід вбачається, що приводом зі заявою є не порушення суддею процесуальних норм чи інші порушення, про які конкретно в заяві нічого не викладено, а суб'єктивні, надумані формальні домисли, а також розмірковування представника щодо здійснення цивільного судочинства, не підтверджені жодними фактами. Тому, зважаючи на викладені підстави для задоволення заявленого відводу, головуючому у справі відсутня, заява про відвід судді є необґрунтованою та такою, що задоволенню не підлягає. Керуючись статтями 20, 23, 24 Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив задоволення заяви представника відповідача приватного підприємства «Вагран» про відвід судді Кулінка відмовити, ухвалу оскарженню не підлягає.